Пряме включення зі словацької кухні. Показую, що сьогодні на меню. Голубчики наші. Це вона Габіка. Але словацькою називається не голубчики, а пилний капустний ліст. Тобто повний капустний лист. Але ми ж з вами знаємо, що це наші голубці, українські, смачненькі. Два штуки на порцію буде. До голубців ще вариться картопля. Перша страва у нас ось такий рибний супчик. І на меню два будуть шуланці. Це такі вироби з тіста. Це що таке? Вироби з тіста з додаванням картоплі. Не повірите, вони йдуть з маслом вершковим і маком. Так що ось таке у нас сьогодні меню.